Слава Ісусу Христу! Молитва за наших воїнів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Царю Небесний, під Твій захист віддаємо усіх Твоїх дітей, воїнів і захисників. Опікуйся ними, благослови, допоможи, щоб живі та здорові повернулися додому. Ти найкращий захист для кожного з них, ти їх щит і їх меч. Благаємо тебе, подай їжу там, де її бракує, подай воду там, де її немає. Зміцни віру там, де вона згасає. Ісусе, даруй мир в їхні серця і серця їхніх родин. Ісусе, на Тебе всю нашу надію покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Душе Святий, веди і провадь наших воїнів, опікуйся всіма, хто є і буде з ними. Будь завжди біля них. Матінко Небесна, Мати Бога Вишнього, покрий своїм омофором кожного нашого воїна. Заступайся і молися за них. Господи, наперед вдячні Тобі за захист і допомогу. Ми знаємо, що кращого захисту і підтримки не знайти ніде, ніколи і ні в кого, лише у Тебе, милостивого Бога. Нехай Божий захист буде з усіма нашими воїнами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постав вподобайку цій молитві, пошир цю молитву, нехай молитва шириться.